Шановні друзі, до нас приїхали станіславці, теж хотіли от, хоч почути і вашу думку почути, і от е, нас почути тут.
Досвід вас
Якби то ініціативна група, ініціативна група, значить, з дозволу нашого лідера Віктора Степановича, ми трьох серед вас, трьох. Як ті трьох, які восьмого нуль першого віддали життя во ім'я життя. Один із їх наш. Мій, а тепер наш, славний син, воїн світла. І я побачив вас, ми всі, дякувати Богу, ми серед вас. Спасибі, що відбулася ця зустріч. Я побачив персонально вас, всіх, очільників району. Наскільки ви, підказав Олександр Зотович, в ущерб самому собі, ви сказали, агітуєте, ну ви справжні лідери, почому, чого?
агітуєте в своїй роботі.
Тому що патріотично, тому що ви, виходить, тому що він. І наш син зараз тут, душа якого до сороковин, вона в цьому залі присутня. І зараз період тиші, я прошу пробачення, може ми, може треба тишу, але якщо поступила пропозиція, це, мабуть, нормально. Ви, люди, святі люди, я вважаю, що ви даєте нам удочку, а кожному з нас рибку, рибку ми повинні зловити самі, лучше коропа, чим жабу в болоті. Ось оця людина добра. Правильно сказала. І я дивлюся на ситуацію, чому, чому я піднявся, тепер підходжу до питання. Одне питання, шановна мила чарівна жіночка перехватила в мене і повністю задовольнив Олександр Володимирович, підтвердили все, зрозуміло нам. І це саме головне, і це один із тих пунктів, чому люди бояться. Олександровці, ініціатива сільський голова, приєднатися до Білозерки,
Да.
Не може.
то що це? Пенсіонеру проїхати п'ятдесят кілометрів чи скільки, да, і потратити п'ятдесят гривень, де, де, де логіка, вибачаюсь, і чи лідер це? В будущем, якщо він старостою хоче стати. І де це? І яке має, має право він так себе вести по відношенню до тої громади, яка його видвинула, і інтереси якої він достеменно должен до кінця захищати? Или я не прав? Поэтому, дивіться, у нас аналогія проходить по, значить, Станіславу. І ми не випадково так от, оце, оця троїця, значить, тут, би сказати, значить, щось намалював наш Володимир Володимирович дуже дорогу, дуже під, і звивісту, і довгу дорогу до цього всього. А люди, і ми це розуміємо, Лейбзон, колишній наш Станіславець, він уже ухватив ситуацію.
І ми реальні це, ми доїдемо до Лейбзона, ви вже вирішили. Сядемо, згуртуємося ініціативною групою, доїдемо і до Кочубеївської громади. Ми вам віримо на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента. Але ми, виразники інтересів громади, ми повинні мати на всі сто процентів. І чим більше інформації, тим легше нам буде людям сказати слово. Не, не так, щоб якісь преференції свої особисті. Тому що ті, які віддали життя, во ім'я життя, вони ніяких преференцій вони не хотіли. Вони виконували свій священний обов'язок. І знаєте, як у їх? Я останнім поділюся з вами. Приїхав замполіт, я був багато тих речей, які схотів. Вони інші люди. Вони в іншому вимірі. Це та Україна, яка вже виросла, яка потужно вже розправляє плечі, і треба їй допомогти нам, нашому поколінню, зробити, щоб у нас була квітуча, нормальна, стабільна, достойна обстановка. То у їх озвучується бойове завдання. Вдумайтесь. І той, хто готовий в першу чергу виконати бойове завдання, той приймає на себе. Оце ці троє їх, сработані, досвідчені морських піхотинців, які не могли на розтяжки і так далі і тому подобне. Розвезло, розкисло, і попав воїн, той, що йшов попереду, наступив на капсуль фугаса. І вони піднялись на небо. Але їх ніхто не заставляв. Вони самі прийняли це рішення в першу чергу. Тому нам щира дяка одна з станіславців, коротко, що ви підійшли, і ми просимо. Я від імені своїх також побратимів, якими стало завдяки оцьому страшному події, Володимир Миколаївич, з яким я познайомився в такий чорний день, познайомився, і він додержав слово, поки підтвердження не було, і коли з Мечникова не отримали і не познали. Світлини сепарські з їхньої сторони доказали, що лице, обличчя мого найдорожчого лежало на, коза... на прикладі бойової його матері козацької, його, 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 його зброї врученої, достойно. І він достойно, достойно ви, ви, витримав слово. І мати це, у якої тиск двісті двадцять і гіпертонічний криз. І ми всі завдяки, знаєте, чому живемо? Завдяки підтримки тих людей, які поряд з нами. І во ім'я пам'яті оцих воїнів світла і завтрашньої, майбутньої нашої України ми повинні зробити покраще. І я думаю, що це буде добре. Ви згодні зі мною? У мене останнє прохання. Надо до Станіслава доїхати як побистріє, до вас персонально.
Олександрівна, О- Оксана Олександрівна, Дмитро е, Степанович, Володимир Миколаївич, я прошу, тому що дуже, дуже дорогу, петлисту дорогу нам, намалював нам Володимир Володимирович.
Стефанович.
Ми йому не, не, не до кінця віримо, хоча він людина добра.
Я, я можу сказати,
Всього. Подяка. Подяка. Подяка вам. Щира подяка.
я можу сказати, що ну, дійсно ваші золоті е, слова.
Спасибі і вам, люди.
Ми за неділю до цих подій ми з губернатором були якраз в цьому районі.
Вибачаюсь, в мене мозги не працюють.
Ми були в Широкино. Ми відвозили нашим хлопцям, ну, що могли, допомогу. І ці люди, вони дійсно, вони, напевно, живуть на, в іншому вимірі. І там дуже гостро відчувається, я говорю, наші прості життєві відчуття. Нема там, якщо це, я не знаю, погано, то там все воно погано. Я щоб не називати більш грубим таким словом. Там все просто. І все, як на кожна людина, як на ладоні. Тому я хочу, щоб ми зараз всі стали хвилиною мовчання, вшанували пам'ять тих хлопців, які віддали дійсно життя за наше життя.